Вітаю всіх на моєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Маленька екскурсія по Пущі Водиці, це моє улюблене місце. Ось це четверта лінія, це госпіталь. Раніше він називався госпіталь Великої Вітчизняної війни. Зараз тут уже всі ветерани віддихають, і афганської, і нашої української, і бойових дій, де захищали дружні наші страни, їздили миротворцями. Всі зараз тут відпочивають, лікуються, реабілітація. У нас у Пущі, хто захоче приїхати відпочити, значить, ходить трамвай. Трамвай ходить з Подолу, 12-й, прямо аж у Пущу. З Оболоні ходить 17-й трамвай в Пущу. 30-й автобус з Академмістечка. І маршрутка 719 з метро Нивки. Їздить сюди, сполучення якби хватає. Пуща-Водиця розташована в лісі, в основному це сосновий ліс. Повітря досить чисте, гарне. Звичайно, є багатоповерхівки, ну, в основному частні дома. В основному частні дома, і вони в останнє время вони дуже шикарні, красиві дома. Якщо раніше були скромненькі і маленькі, то зараз строять, ну, просто дворці, а не дома. Ну, є за що, слава Богу. Зупинки тут, значить, пишуться і об'являються перша лінія, друга лінія, третя лінія. В основному так. І аж до 14 лінії, це кінцева 14 лінія. Ось поїхав автобус, 30-й, це з Академмістечка. Він поїхав у Пущу. А ось трамвайчик їде вже з Пущі на площу Шевченка, це 12-й. Звичайно, так як це лісопаркова зона, дуже багато зелені, квіток, як лісових, так і клумбів. Он перекопано, ще поки що нічого нема, мабуть, або вже посіяли, або будуть. Ну, тут дуже зелено і тут досить красиво. Багато озер є, багато істочників є, джерельце, де люди беруть воду для споживання. Є магазини, є бутики, кав'ярні, все це є. І по п'ятницям базарчик, ринок на другій лінії, невеличкий, але є. А на кінцевій, на 14 лінії, там кожного дня такий маленький базарчик, все можна купити. Там є фора-магазин, недавно відкрили. Ну і так магазини є, так що без продуктів голодні не залишаємось.
Ну і ось автобус їде назад з Пущі на Академку. Вранці і коли люди їдуть з роботи, автобуси кожні 15-20 хвилин їздять, а так серед дня, коли люди працюють, то трошки рідше, десь 30-35 хвилин проміжок між автобусами. В Пущі також є декілька спеціалізованих школи, це з глазками, з вушками, хто погано чує, в їх там послаблена програма йде. І ось одна із шкіл. І тут рядом збоку в школі навіть є дитячий майданчик. І ось така школа. В цю школу возять діток з Києва. Тут не одна Пуща, тут з Києва возять дітей. І вони з понеділка по п'ятницю тут живуть. Є також бювет. І біля бювету невеличкий парк, дуже красивий. Є бесідки, скамейки, тропіночки, дорожки погулять діткам і посидіти дорослим біля бювету. Ну, а це вже парк на п'ятій лінії. Парк Пуща-Водиця, так і називається. Сьогодні сонячна гарна погода, але вітер великий і холодний. При вході в парк ось такі клумбочки. Ще, звичайно, будуть тут щось засаджувати. Знову ж таки лавочки при вході в парк. Теж можна посидіти з обох сторін лавочки і відпочити. І ось, якщо видно, сонце світить, мабуть, не видно. Написано «Парк Пуща-Водиця». І ось зразу, як зайшла в парк, знову ж таки чудові, красиві клумби. Тут дуже красиві тюльпани. Минулого року я теж знімала відео, десь у мене на каналі є. Я теж тут була і теж любувалася цими красивими тюльпанами, різнокольоровими. Також є інсталяції. Ось в центрі клумбочка. Ну і чудові дорожки кругом є, які виложені плиткою.
Ось теж клумба красива. Пуща-Водиця. Ось такі дерев'яні прикраси. Багато людей приїжджають з міста, з Києва сюди на вихідні, щоб відпочити із сім'єю. Є статуї. Ну, в основному це сосна, ліс сосновий. Знову ж таки лавочки, де люди відпочивають. Тут ось маленький клуб, і іноді як свята, то тут, ну, раніше до війни проходили концерти. Масляна завжди тут дуже гарно гуляли всі. Зараз поки що цього немає. Є маленьке кафе, де можна попити каву, з'їсти бутерброд і печиво. Ну, в основному, знову ось такі чудові квіти. А ось яка красота. Торік його не було. Це щось нове. Ось прикрасили корою, жолудь. Ось білочка держить горішок. І рядом жолуді, і грибочки. Чудово. Минулого року, коли я знімала, то тут частину парка було перекрито і було розмінування. Зараз парк уже відкритий весь. Ось така кормушка. Тут зимою кладуть. Вон горішки, тільки шкарлупки остались, кладуть білочкам і птічкам їжу. Ось теж кормушечка. Є спортивна площадка, де дітки гуляються. Є дитяча площадка. І є тренажери. Можна залишити велосипед. І ось лисичка. Ось така інсталяція. Рядом лавочка, клумбочка. Також можна відпочити великою компанією. Ну і далі ми вже дійшли до озера. Біля озера близенько є скамеєчки, можна посидіти, подивитись на озеро, подивитись, тут багато качок, погодувати їх. Ось такий місточок. До речі, хто не знає, хочу сказати, Пуща-Водиця – це моє місце, де я проживаю. І проживаю тут більше 30 років. Раніше тут жила і працювала. Зараз місце роботи я поміняла, але так і живу в Пущі. Мені тут подобається свіже повітря.
Тільки поміняли квартиру на більшу. Але в Пущі так і залишились. Десь пахне димок, далі там ліс, мабуть, хтось робить шашлик. Люди відпочивають. Ось така чудова наша Пуща-Водиця. Чудове місце для відпочинку. Всім бажаю миру і здоров'я, Україні миру і перемоги, щоб ми могли спокійно відпочивати і не відволікати наші думки, тому що зараз якось зовсім не до відпочинку, просто проходила мимо. Всім пока, до нових зустрічей.